Генсек НАТО у Києві.
Thank you for coming. Well, thank you very much.
29 квітня в Україну з неанонсованим візитом відвідав Єнс Столтенберг.
Підтримка України – це не благодійність, це інвестиція в нашу власну безпеку.
Support Ukraine is not charity. Support Ukraine is an investment in our own security.
Цей приїзд не перший, але один із найважливіших.
Ну, символизм визита Столтенберга в Киев всегда есть. Я напомню, что за время полномасштабного нападения Российской Федерации на Украину это уже третий визит секретаря НАТО в Киев.
Він показує безстрашність самого генсека НАТО,
Это говорит как минимум о том, что этот человек действительно имеет серьезный внутренний стержень.
а також серйозні наміри альянсу щодо України, особливо напередодні Вашингтонського саміту НАТО, який має відбутися у квітні цього року.
Украина ждет от Соединенных Штатов и от других членов НАТО на Вашингтонском саммите именно политических, в том числе решений по членству Украины в НАТО.
Столтенберг заявив, що швидше за все Україна не отримає офіційного запрошення до НАТО найближчим часом.
Я дійсно вважаю, що по праву Україна має місце в НАТО, і ми будемо робити все, щоб забезпечити те, що Україна стане членом цього альянсу. Для того, щоб це рішення було прийнято, нам необхідно, щоб всі члени альянсу з цим погодились. Нам потрібен консенсус. Не більшість, а щоб всі 32 члени альянсу погодилися. Я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягнути на саміті в липні.
Але він неодноразово наголосив, що Україна за крок від вступу до альянсу.
Україна має своє заслужене право на місце в НАТО.
От тільки швидше за все цей вступ навряд чи випередить закінчення війни.
Майбутнє України в НАТО. І Україна стане членом НАТО.
В принципі, у цьому плані нічого нового. Україна отримала лише запрошення на саміт, а ось конкретного рішення щодо вступу ще немає. Можливо, у Вашингтоні Києву запропонують відкладене членство чи гарантії членства.
Я думаю, что это вопрос пока еще окончательно не решен нашими партнерами.
Цікавішим було питання фінансування. НАТО розглядає створення спеціального фонду для України у розмірі 100 мільярдів євро, які мають сплачувати Києву протягом 5 років. Цей фонд мають затвердити саме у Вашингтоні.
Для Украины в этой всей инициативе очень важно, что, кстати говоря, озвучил и президент Украины Владимир Зеленский, наполнение этого 100-миллиардного пакета Чтобы это не было за счет тех гарантий безопасности, тех договоров, которые уже подписаны с нашими партнерами.
Інформація про створення фонду з'явилася приблизно місяць тому. Спочатку валюта фонду мала бути в доларах, а ось зараз заговорили про євро.
Вот такое изменение валюты действительно вызывает определенные вопросы.
Можливо, таким чином члени НАТО із Євросоюзу себе страхують на випадок, якщо США ризикне вийти з блоку після найближчих президентських виборів.
Помощь Украины, поддержка Украины – это прежде всего инвестиция в их собственную безопасность, что говорит про то, что серьезными бенефициарами этой помощи и ключевыми, скорее всего, будут именно страны Европейского Союза.
ЄС розуміє, що євро – це їхня рідна валюта, тому вчиться бути автономною одиницею за будь-якого розвитку подій.
Это говорит про большую решительность стран Европейского Союза по модернизации собственного ВПК, модернизации собственной армии.
100-мільярдний пакет швидше за все буде ухвалено у Вашингтоні. У НАТО підрахували, що така грошова допомога є більш вигідною і завдасть менше шкоди бюджетам країн-учасниць, ніж, припустимо, можливий успіх Путіна на військовому полі.